Дрон злітає,
Закарпатські інженери-волонтери розробили потужний дрон під назвою «Горгона».
він
Це безпілотний апарат, який одночасно може скинути дві вибухівки вагою близько шести кілограмів. Йому під силу знищення бліндажів, ворожої техніки, а також живої сили.
до семи кілометрів і зв'язок.
Безпілотник багаторазового використання, він може виконувати польоти на дистанцію до семи кілометрів і повертатися на станцію, оснащений якісною цифровою відеокамерою і має ефективний захист.
Ну і вага. Ми його так назвали, тому що він має, бачите, великий розмах стріл, великі габарити його пропелерів і, відповідно, в нього потужні двигуни, які мають здатність піднімати вагу до шести кілограмів. Ось. Це не буде вся бойова вага, тому що велику частину ваги забирає батарея, бачите, вона велика, потужня. Ось, і в зв'язку з цим ми маємо провести певні іще польотні випробовування, щоб визначити всі його характеристики, підлаштувати його програми для того, щоб він уже в повному готовому вигляді потрапив на передову і виконував там вже всі бойові завдання, як кажуть, з першого зльоту.
Як зауважує Володимир Суран, виготовляючи дрони, інженери враховують побажання і замовлення військових. Таким чином, кожна наступна модель перевершує попередню. Нинішня п'ятнадцятидюймова «Горгона» вартує шістдесят вісім тисяч гривень. Загалом за минулий рік закарпатські розробники відправили на фронт сімсот безпілотників на суму майже десять мільйонів гривень. Кошти на закупівлю комплектуючих збирають волонтери.
Ми працюємо двосторонньо. Пілоти замовляють відповідно до їхніх завдань ті чи інші дрони, і розуміючи перспективу і зміну характера завдань на полі бою, ми підлаштовуємо ще й наші моделі з можливістю випередження. І коли ми відсилаємо дрони, то пілоти теж, скажімо так, піднімають свій рівень бойової, ну, бойових знань або бойової активності, і ми так, скажімо так, step by step один одного підтягуємо до, до вищих рівнів.
Кожен дрон адресований конкретному підрозділу і одухотворений на перемогу. «Горгона» отримала підпис від друзів Святослава. Символічне текстове послання написала мама загиблого воїна Святослава Сойко. Щорічно у день його смерті жінка оголошує збір на помсту за сина.
Саме головне, що ми це зібрали, напевно, за три дні. За три дні були кошти зібрані, ця сума.
Загиблий герой – приклад мужності і хоробрості. Хлопець жив і працював у Франції, розвивав туристичні стежки Грузії, але з початком повномасштабного вторгнення не зміг лишитись осторонь. Перервавши своє відрядження в Киргизії, юнак прилетів в Україну.
двадцять шостого лютого він вже був вдома, зранку попив каву, пішов у військкомат і вже в дванадцятій годині пішов з дому. Як машину, машину з речами, так і була у дворі.
Я йому сказала, ну для чого ти це робиш? Це ж, ну, ти ж там живеш, ти маєш квартиру в Ніці, маєш бізнес, ну для чого тобі це? Він сказав, мама, це останній шанс, бо якщо ми зараз не збережемо Україну, майбутнього немає.
Перший місяць війни став для Святослава й останнім. Хлопець загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року на Запорізькому напрямку. Мама сподівається, що смерть сина не буде даремною, тому продовжує оголошувати збори, волонтерити і підтримувати Збройні сили України, наближаючи перемогу.
Зібралася, і ми.